Всім привіт! Мене звати Гордійчук Олександр. Е, Я відвідав тренінг е, Любомира Бованька "Пробудження і звільнення". На цьому тренінгу другий раз. Ну, все мені дуже сподобалося. Е, такі враження, ну, словами важко пояснити, це треба краще один раз сходити і, ну, тоді ви зрозумієте, що це таке, тому що, ну, стан такий, ну, не поясниш просто словами. Це не опишеш піднесення, е, переосмислив своє життя. Тобто багато чого поміняю, багато що буду робити по-другому. Ну, одним словом, всім рекомендую, тобто за те, що ви відчуєте, це словами просто не передати. Важко описати. Краще один раз сходити, тоді зрозумієте. Дякую.
Доброго дня, мене звати Юрій Лячун. Також пробув на тренінгу "Пробудження і, і звільнення". Дуже задоволений. Скажу направду, справді, от описати і про, про відчуття свої дуже важко, тому що все-таки тренінг не так на розумінні, як на відчуттях. А відчуття надзвичайно сильно взаємозв'язані з емоціями. І тренінг дозволяє от розвивати емоційний інтелект. А в сьогоднішній час важкий і в бізнесі, і в суспільстві нашому ми просто не можемо, ну, важко виживати, не розуміючи емоційного стану як свого, так і своїх оточуючих людей. І тренінг дозволяє не просто розуміти емоції, а їх відчути, їх пережити і ними управляти. І це мені допомогло, і я дуже вдячний за це.
Два дня тренінгу Любомира Бованька. Е, пробував подумати підсумки, складно. Думаю, зараз розуміння прийшло на процентів десять того, все буде доганяти потім. Що буде, що, е, як це вплинуло. Трохи деколи зриває, е, трохи відпускає. Відпускає то, що до, ти навіть не думав, що це в тебе є. Е, показує тебе самому собі зсередини. Самому до того дійти неможливо, хоча здавалося, що можна все самому зробити. Тому це початок. Рухатися далі. Успіхів!
Доброго дня, всім привіт. Мене звати, мене звати Диковенко Кирило. Пробув дводенний тренінг Любомира Бованька "Пробудження і звільнення". Що можу сказати? Всім раджу також бути на цьому тренінгу. За, за цей час ви отримаєте дуже таку класну трансформацію, внутрішню трансформацію, трансформацію свідомості. Тобто ви станете трохи іншою людиною, зможете Прокачати свої різні навички, навички візуалізації, навички підвищення своєї самооцінки, розширення свого світогляду, розширення свого уявлення про себе, уявлення про світ, про свої можливості і свої, своє бачення, бачення взагалі оточуючого, оточуючого світу і себе в цьому світі. Можливо, хтось знайде свою місію, можливо, хтось знайде своє призначення в житті. А, про, з людиною, зі, зі мною трохи, ну, відбулася трансформація як на ментальному рівні, я то відчуваю, так і на, можливо, навіть трохи на фізичному. А, тому раджу для тих людей, які хочуть змін і серйозного прориву в своєму, якого, якого не влаштовує своя ситуація, хоче серйозного прориву в своєму житті, позитивні, позитивного руху, раджу обов'язково сходити на цей тренінг. Дякую.
За що ти переживаєш?
Доброго дня, Ірина. Я відвідала двохденний тренер Любомира Бованька першого і другого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже вдячна авторові. Очікую неймовірних змін у своєму житті, впевнена у потенціалі власному і безмежно вдячна колективу, який поруч. Надзвичайні враження, емоції. Очікую, поділюся результатами <laughs> через деякий час. Дякую.
Добрий день, мене звати Чабан Романа. Е, я була на тренінгу Любомира Бованька в денному. Ну, ну, відчуття <laughs> такі нереальні, дуже важко описати це словами. Е, це, напевно, легше якось самому пережити, тому що, ну, словами це важко <laughs> передати. Е, ну, я багато читала про різні тренінги, про медитацію, але тут, ну, я пережила це на собі. Е, тут можна було зазирнути в свою підсвідомість, зняти якісь певні блоки. Ну і я надіюсь, це поможе мені в подальшому житті, в розвитку. Ну, все.
Доброго дня, мене звати Сергій Гребенкін. Тренінг Любомира Бованька "Пробудження і звільнення". Е, отримав на цьому тренінгу багато позитивних емоцій, е, навчився краще сприймати те, що зі мною відбувається, навколишній світ, і навчився е, якби керувати своїми емоційними станами. І взагалі отримав багато дуже корисних знань, які, я вважаю, в майбутньому мені будуть дуже цінними. Дякую Любомиру.
Добрий день, мене звати Катерина Кочерас. Я відвідала тренінг Любомира Бованька "Пробудження і звільнення". Ось, що я для себе почерпнула з цього тренінгу? Ну, насправді це дійсно потрібно відчути, тобто так словами не передаш. Зустрілася сама із собою в різних іпостасях, скажімо так. Ну і що я ще можу сказати? Напевно, в сучасному житті ми занадто мало часу, а можна сказати, взагалі не приділяємо часу своїй е, розвитку е, своєї особистості в плані духовності. Ну і про результати, я надіюся, що будуть позитивними після цього тренінгу. Ну і будьте вільними і чесними самим собою. Ось, дякую.
Доброго дня, мене звати Зоряна. Я відвідала першого і другого листопада тренінг Любомира Бованька "Пробудження і звільнення". Ну, про враження ви вже почули від попередніх колег. Я вже не перший раз на цьому тренінгу. Єдине, що в мене була дуже велика мрія, це походити по вогню і скупатися першого листопада в озері холодному. Я дуже боюся холодної води. <laughs> Я це вчора зробила. Відчула неймовірні зміни у собі і результат я отримала вже сьогодні. Ну, чекаю тільки позитивних змін. Дякую Любомиру.